У Сумах попрощалися з солдатом Микитою Лісовенком. Чоловік був навідником механізованого відділення. За інформацією обласного військкомату, воїн загинув 14 серпня внаслідок артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Дружина Микити розповідає, він пішов на війну з перших днів.
Чоловік, друг. На все життя, знаєте, людина, от яку ти обираєш, і готовий з нею до кінця своїх днів. Як ми один одному і клялися. Він пішов захищати нас.
Захисника відспівали в храмі Георгія Переможця на вулиці Збройних сил України в Сумах. Сюди прийшли ті, хто знали воїна особисто, і ті, хто прийшов підтримати родину.
Вшанувати пам'ять героя, який поліг за нашу Україну. Вічний спокій йому.
Хороший парень був, доброжитель був. Знаком сосед. Так що хороший парень.
Це мій племінничок двоюрідний, безподобна дитина, добрий, такий хороший, на мого папу похожий. Він ПТУ закінчив, працював де те саме, вже оженився і забрали дитину. І забрали, і вбили.
Микиті Лісовенку назавжди залишилося 29 років. Захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.